Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко і я багатодітна мама. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні слойки з сиром та різними фруктами. А ще поговоримо про пологи. Тож поїхали! Для того, щоб приготувати наші слойки, нам знадобляться лимон, апельсин, груша, яйця, мед, сир, цукор, слива, борошно, сметана та дріжджове тісто. В першу чергу нам потрібно взяти груші, очистити їх від шкірки та серединки та протушити їх разом з медом та корицею на середньому вогні. То що ж, поки я зачищаю наші груші, ми з вами поговоримо. І сьогодні я хочу поговорити з вами про пологи. Не буду вдаватися в деталі про те, як вони проходили, але хочу дати якісь свої мінімальні поради, як підготуватися, що стане в нагоді при підготуванні.
Забула випити вітаміни.
Я потім вип'ю. Тож хочу розповісти, що може стати у нагоді при підготовці до пологів, а також розповісти, чи дійсно мені подобаються партнерські пологи. Тож всі три рази, коли я народжувала своїх дітей, поруч зі мною був чоловік. І я хочу сказати, що я дуже йому вдячна за те, що він погодився бути присутнім разом зі мною на пологах. Да, дійсно, я чула такі історії про те, що у багатьох пар зникають інтимні відносини чи бажання один до одного після того, як чоловік перебуває на партнерських пологах. Через пережитий стрес емоційний, чи, може, там, не знаю, через ще які особливості, чому це може ставатись, але дякувати Богу, в нашому випадку цього не відбулося. І я хочу сказати, що коли з вами на пологах є людина, найрідніша для вас людина, яка може вас підтримати, це дає жінці, яка і без того знаходиться в дуже важкому стані, ще більше сил та трошечки більше енергії. Тож я хочу сказати, що зі свого боку я абсолютно за партнерські пологи. Хочу зазначити, що коли відбуваються самі пологи, чоловік, як можна побачити десь в якихось тупих американських фільмах чи ще десь, не стоїть біля того місця, з якого виходить дитина. Він стоїть у вашої голови, він може вас потримати за руку. І я з тих людей, у яких дуже низький больовий поріг, дуже низький. Мені завжди боляче все. Якщо навіть сильно зжати мою руку, мені дуже боляче. Тож усі три рази, коли у мене починалися перейми, мені було катастрофічно боляче. І всі три рази я народжувала дітей з епідуральною анестезією. Я знаю, що багато дівчат проти цього, але я в цьому взагалі нічого поганого не бачу. Для мене дуже важливо обрати кваліфікованого спеціаліста, який зможе вам зробити цю анестезію правильно і в необхідне місце, бо я читала про багато історій в приватних клініках про те, як стажори ставили епідуральну анестезію зовсім трошечки не в те місце, куди потрібно, і у дівчати відмовляли ноги, чи ще щось жахливе могло статися на пологах. У мене, дякувати Богу, такого не було. Тож вибір складу спеціалістів також є дуже важливим моментом під час підготовки до пологів. Народжувала я, як я вже сказала, всі три рази з епідуральною анестезією, і через те, що мені було дуже боляче, навіть з цією ін'єкцією, підтримка чоловіка стала для мене просто невід'ємною частиною. Я, чесно скажу, я не знаю, що б я без нього робила, бо коли мені було так боляче під час перейм, я стискала його руку до тих пір, поки вона не ставала, мені здається, майже чорною, синьо-чорною. Я розумію, що йому в цей момент було так само, ну приблизно, так само боляче, як і мені, але я дуже вдячна йому, що в такий важкий і болючий для мене момент він був поруч зі мною, він розділяв зі мною мої емоції та мої переживання. Тож, якщо ви задумуєтесь з приводу партнерських пологів, чи треба це робити, чи ні, на мою думку, це навпаки дуже крута підтримка для жінки і дуже крутий момент, який зближує. Я не можу сказати, що в нас були якісь проблеми через те, що Вадим був присутній на пологах разом зі мною. Навпаки, коли я згадую, знаєте, що він був там, він був поруч зі мною, він мене підтримував. Я пам'ятаю, коли я народжувала <laughs> Матвія, в мене не виходило народити через те, що в мене вузький таз, а він був доволі такий крупний хлопчик. І Вадима попросили вийти для того, щоб певним чином лікарі могли допомогти мені народити.
І коли він вийшов, він заглядав до мене чи не кожні там 30 секунд, бо він дуже хвилювався. Хвилювався за мене, за дитину. Я чула, як він говорить: Настя, давай, Настя, в тебе все вийде, Настя, давай, давай, я в тебе вірю, сонечко, в тебе все вийде, все буде клас, давай, спробуй. Або, до прикладу, коли я народжувала вже другу дитину, нашу Соломійку, я почала народжувати і почалась повітряна тривога. Коли я нею тільки завагітніла, почалась війна, я розповідала вам в попередніх випусках про вагітності, про свої, що переживала певний стрес, коли нам довелося поїхати. І це було все дуже страшно і лячно, і я хвилювалася дуже сильно. Я намагалася про це не думати, і, звичайно, коли тобі боляче, ти не сильно про це думаєш, але все одно в мене були такі думки, що, не дай Боже, зараз десь ракета лупане чи ще щось. І чоловік мене підтримував, і потім, <laughs> коли закінчилась повітряна тривога, звичайно, я цього не знала, а йому прийшло повідомлення на телефон, і він мені каже: Настінька, все, повітряна тривога закінчилась, ти можеш видихнути, зараз ти народиш спокійно. І от знаєте, я не знаю, це якесь диво, але дійсно саме після цих слів я її народила Соломію. Звичайно, хочу сказати, що в ті моменти, коли тобі так боляче і ти народжуєш дитину, жодні слова підтримки тебе якось сильно не тішать. Але коли я згадую все це вже після самих пологів, я розумію, що це такий важливий момент і це такий важливий аспект, це про довіру, це про взаємоповагу, це про підтримку. І це неймовірно круто. Тому я ще раз наголошую, що я однозначно за партнерські пологи. Наша груша вже нарізана, додаємо в неї цедру нашого апельсина та лимона, 2 чайні ложки меду та трошечки вершкового масла і відправляємо смажитись. Також до наших груш нам потрібно буде додати апельсин, тому зараз ми знімаємо шкірку з нашого апельсина, нарізаємо і будемо тушкувати разом з грушею. А поки продовжимо.
Ще я хочу сказати, що, знаєте, коли я передивляюсь відео зі своїх пологів, а у мене відео є з кожних моїх пологів, я хочу сказати, що найбільше за все я плачу саме на тому моменті, коли плаче мій чоловік від того, що народилася наша дитина. І, знаєте, коли в нас з чоловіком були такі важкі відносини і були проблеми в родині між нами, я дуже частенько передивлялася ці відео і згадувала його підтримку, те, як він хвилювався за мене, як після пологів я його ганяла за різною їжею, бо після перших пологів всі ж ви знаєте, да, мабуть, що треба їсти звичайну їжу, яку дають в пологовому будинку. Якщо ти вже народила пізно, то, вибачте, чекайте сніданку. А мені після перших пологів так хотілося чебуреків і плову. І я ладна була просто віддати, мені здається, душу за цю їжу. І Вадим поїхав, десь там ще щось не працювала доставка, здається, чи не доставлялась в той район на той момент, чи в такий час, я вже не згадаю. Він поїхав за тими чебуреками, привіз, я об'їдалась тими чебуреками. Потім, коли я народила Соломію, мені захотілося десертів із хані. Я попросила Вадима поїхати, бо якраз пологовий будинок знаходився відносно недалеко. Він поїхав мені за десертами. Боже, що ж було третього? А третього разу все було просто. Я народила, і нас з Вадимом пригостили звичайною їжею, ми встигли на вечерю, то ми ще в пологовій залі повечеряли разом з ним. Тож я хочу сказати, що дійсно такі моменти, вони такі спогади, вони є дуже важливими. І коли ти, знаєш, прокручуєш собі в голові всі ці моменти, ти розумієш, що насправді ви один одного так кохаєте, і між вами є настільки сильна підтримка крута, що не треба через якісь дрібниці руйнувати чи псувати ці відносини. І в якісь моменти мого життя для мене ці відео, ці спогади з партнерських пологів були такими чи не вирішуючими. Тож я всіма руками за партнерські пологи, і я дуже сподіваюся, що коли я буду народжувати в четвертий раз, мій чоловік також погодиться поїхати зі мною. А ще я згадую, <laughs> знаєте, я розумію просто, що для Вадима це також важливий момент. Чому? Тому що коли в мене почались перейми третій раз, я знаходилась вдома, і я перший раз я народжувала дуже довго, і другий раз з моменту початку перейм І до самого народження дитини в мене проходило чи не там 11-12 годин, тобто це достатньо довго. І коли в мене почалися вдома там перші маленькі переймочки, я подумала, боже, та ще стільки часу, у Вадима ще мав бути суд, я йому подзвонила, розповіла, кажу, що там вже починаємо, почалось, вже треба буде їхати в пологовий, але я тебе дочекаюсь. Він каже, блін, у мене зараз суд, але я зараз спробую щось порішати. Зараз я попрошу, може, свого колегу піти замість мене. Я кажу, та Вадим, у нас купа часу, їдь собі спокійно. По ітогу він передзвонює мені там десь хвилин через 15, каже, так, все, я все вирішив, я їду додому, зараз тебе забираємо, їдемо в пологовий. Я дуже швидко, не хвилюйся, я зараз буду. І коли ми приїхали, і в мене вже було достатньо велике розкриття, лікар сказала, що знаєш, Настя, якби ти ще півтори годинки-дві почекала, поки у Вадима завершиться суд, то ти б могла і не встигнути доїхати до нашої лікарні і народжувала б вдома. Ну, коротше, то я, знаєте, розумію, що насправді я не можу сказати за всіх чоловіків, я скажу принаймні за свого. Для мого чоловіка це також важливий і такий сентиментальний, дуже інтимний наш спільний момент, який нас поєднує ще більше. І тому я за. Сказала це вже, мабуть, раз десятий. <laughs> Так, ну що ж, відправляємо наші апельсини до груші. Так, тепер ми підготуємо нашу начинку, нашу сирну начинку для наших слоїчок. Для цього нам потрібно змішати одне яйце, 400 г творога, 40 г цукру і трошечки сметани, а ще 40 г борошна. Все це збиваємо у блендері і будемо підготовлювати наше тісто. А ще підготуємо наші сливи. Для цього нам потрібно просто очистити їх від косточок і нарізати дольками. Ну а тепер підготуємо наше тісто. Нам знадобиться орієнтовно пів кілограма дріжджового тіста. Для цього я взяла вже готове дріжджове тісто, зараз я його просто розкатаю трошечки по необхідній мені формі і будемо готувати. Зараз просто з нашого тіста сформую такий прямокутничок, який потім ми будемо завертати у рулет.
Ну що ж, наш прямокутничок з тіста вже готовий, не треба розкатувати його занадто тоненько. І зараз ми будемо формувати начинку. Для того, щоб сформувати наші слойки, нам потрібно викласти на наше тісто орієнтовно 2/3 сиру, 2/3 начинки і майже всі сливи. Поїхали! А поки поговоримо далі про пологи. Тож, якщо ви вже точно зрозуміли, що я однозначно за партнерські пологи, тому що вони для мене тільки об'єднують партнерів і додають до їх відносин ще більше довіри, ніжності та теплоти. Але при цьому під час пологів були моменти, на які я не звернула увагу, і якби зараз я могла відмотати час назад, я би із задоволенням це виправила. Про що саме я кажу? А мені особисто навіть під час третіх пологів було дуже важко дихати. Я не розумію, як можна збалансувати чи там зробити своє дихання спокійним та нормальним. У мене цього не виходить зробити, не виходило жодного разу. І ще дуже важливо, дівчата, зрозуміти, яким місцем треба правильно тужитись. Бо я знаю не по своєму досвіду, мені також важко було спочатку зрозуміти, яким місцем, але якщо ви тужитесь неправильно, у вас полопаються майже усі сосудики на шиї, на грудях, в очах, під очами. І це дуже довго проходить, наскільки я знаю. У мене такої проблеми саме з лопанням судин не було, але була проблема з тим, що я не розуміла, як мені правильно тужитись під час перших і навіть під час других пологів. Тож я б радила і сама б собі, можливо, навіть зараз, коли я вже четвертий раз вагітна, я піду перед пологами на курси батьківства, чи як вони там правильно називаються, мабуть, може і не батьківства, щоб зрозуміти для себе, як правильно дихати. Я знаю, що коли я народжувала Матвія, на той момент була дуже популярна послуга доули, коли ти береш з собою на пологи жінку, яка професійна медикиня, да, вона здається, і вона допомагає тобі зосередитись під час пологів, налаштувати дихання, яка вас також підтримує. Мені здається, що це плюс-мінус ті самі партнерські пологи, але просто не з чоловіком, а з жінкою, яка допомагає вам правильно налаштуватись на пологи. Не впевнена, що я б взяла замість чоловіка на пологи доулу, але поспілкуватись для того, щоб нарешті зрозуміти, як правильно дихати і як зосередитись, і <laughs> взагалі, що правильно робити під час пологів, я б не відмовилась, якщо чесно, навіть і зараз. Тому, якщо ви зараз також вагітна, проживаєте в місті Києві і вам це також актуально, напишіть мені обов'язково в інстаграмі, може ми з вами станемо подружками по походах на якісь такі мамські курси, бо я, якщо чесно, реально із задоволенням би сходила, бо всі три минулі рази я це знехтувала. Так, тепер додаємо сливи. Тепер завертаємо наше тісто у рулет. Тому я й казала, що не треба наше тісто робити занадто тонким, бо його потім незручно буде скрутити. І завжди, дівчата, завжди не забувайте, не кладемо начинку прямо біля країв, бо вона у вас просто повивалюється. І тепер нарізаємо наш рулет і одразу перекладаємо на деко. Ніж має бути у вас дуже-дуже гострий, бо він не проріже тісто, якщо він не гострий. Перекладаємо на деко і розкриваємо, тому що саме сюди ми ще будемо додавати сирну начинку. Повірте мені, виходить максимально сирно і дуже-дуже смачно. І тепер всередину наших слоїчок викладаємо залишки нашої сирної начинки та залишки наших фруктів, щоб було ще смачніше. А ще, знаєте, дівчата, який важливий момент для себе я усвідомила. Я бачу, що багато дівчат, які мають можливість самостійно обирати пологовий будинок, а не народжувати по швидкій, ідуть саме за пологовим будинком, ідуть саме через популярність з пологового будинку. Але я б радила кожній дівчині йти саме за лікарем. Неважливо, де він приймає, чи то державний пологовий будинок, чи то приватний. Якщо у вас є можливість піти саме до того лікаря, який вам імпонує в приватний будинок, це круто. Я всі три рази народжувала в одному і тому самому пологовому будинку. І чесно, я можу сказати, що тричі я народжувала у різних лікарів. Та, яка каже, що треба йти за лікарем, да? <laughs> Але просто так складалась ситуація, ми домовлялись кожного разу з одним лікарем, і лише перший раз вона змогла реально прийняти в мене пологи, на другий раз вона знаходилася не в нашій країні в цей момент, бо я почала народжувати на день раніше, і вона мала приїхати якраз на наступний день, коли я вже народила. А третій раз я народила на тиждень пізніше, ніж планувалося. І в цей час, коли в мене вже почались перейми, моя лікар знаходилась в державній адміністрації на засіданні, і вона не могла приїхати саме в той момент, але вона одразу, як тільки повернулася до лікарні, вона прийшла до мене, запитала, як справи, вона контролювала, завжди була на зв'язку і контролювала все це онлайн, тому я б дуже радила вам іти саме за лікарем, за командою, за професіоналами, а не за репутацією чи медійністю самого пологового будинку. Бо коли я народжувала Матвія перед пологами, я обирала, звичайно, де б народити. І, звичайно, я думала про приватний пологовий будинок Лелеку, але потім я почитала кількість жахливих коментарів і дізналася від наших знайомих про непрофесійність лікарів, які там приймають пологи, і зрозуміла, що я так не хочу. Тож, пологовий будинок номер 1 – це моя любов, раджу від щирого серця. Якщо у вас є можливість народжувати там, народжуйте, бо там найкраща команда професіоналів. І якщо ви потрапите туди по швидкій, через те, що ви прописані десь поруч, вам також дуже сильно пощастило. І я бажаю кожній мамі, кожній майбутній мамі потрапити в руки саме кваліфікованих, крутих, добрих і тактовних спеціалістів. Бо я знаю, що бували такі випадки, коли дівчатам не дозволяли кричати під час пологів, коли на них зривалися через те, що їм важко, що вони там неправильно щось роблять, неправильно тужаться чи ще щось. Тому для мене, я розумію чітко, що дуже важливо, дуже важливо потрапити саме до класних спеціалістів. І я бажаю це кожній майбутній мамі.
Ну що ж, відправляємо наші слоєчки чи ватрушечки запікатись, а за 5 хвилин до кінця змастимо їх жовтком. За бажанням можете прикрасити наші неймовірно смачні ватрушки білим шоколадом. Ну що ж, дівчата, наша страва вже готова і я дуже хочу її скуштувати. Тож я побігла, а ви тим часом не забувайте підписуватись на мій канал і ділитися своїми цікавими історіями з партнерських пологів у коментарях. Смачного!